Досить таки дивний ракурс. Але я розумію, що в інший час я просто не почну знімати це відео, тому вітаю всіх на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні, напевне, ми розпочнемо з вами певний такий марафон влогмасів. Я думаю, що всі знають, що це таке, тому не буду пояснювати. Це будуть просто такі милі влоги чисто різдвяного характеру. Чому я зараз зодягнена так? Тому що вирішую купу справ і вирішила якраз таки в проміжках цього знімати вам і показувати різні штучки. Вчора відправила чоловіка, трішки мені тошно на душі, ось, тому що я не знаю, коли його побачу. Ось, але все ж таки перенастраю себе на більш позитивний лад. Тому зараз приїдемо, я вам покажу і книжечки, які вже прочитала, які в процесі, і будемо з вами робити певну реорганізацію на робочому столі. Ось також трішки на полицях, також будемо це все прикрашати, в мене нова гірлянда. Ось тому я надіюсь, що це відео вам сподобається. Гарного перегляду! Коротше, ситуація наступна. Тут у мене два ноутбуки, я хочу розібрати. Ось тут ми то, що я читаю, це прапор ще один. Тут певні штучки, які я купляла ще в минулих роках з АТБшки. Ось тут я також хотіла би розібрати. Ось і, власне, гірлянда. Мені дуже подобається ось ця гірлянда з копієчки, здається. Ось. Її видно в кадрі гарно і взагалі виглядає дуже й дуже круто. Ось. А коштує копійки. І, власне, ось такого плану. До речі, вона з розеткою, вона не з батарейками. У мене є така ще одна. Мені мама подарувала. Ось, але я не знаю тепер, що з нею робити. Чи це її вліпити ще сюди одну, щоб було яскравіше, чи це її вліпити якось на робочий стіл, чи це вліпити собі її біля ліжка. Коротше, ось цією гірляндою я взагалі не знаю, що робити. А може вона просто буде, знаєте, як на... щоб менше витрачати електроенергії, тому що в мене і лампа, і гірлянда, ось, то вона буде якось на майбутнє. Можливо, таке. Ось тому, власне, точно така ж, тут, здається, 3 метри. Ось тому я просто від неї в захваті, вона виглядає круто і просто так, і, власне, в відео виглядає дуже атмосферно. Також я б хотіла замінити, власне, гірлянду ось цю.
Тому що гарбузики вже не актуальні, їх можна прибрати до наступної осені. Я б хотіла зв'язати ялиночки, але не знаю, чи сьогодні-завтра встигну, тому що в мене купа роботи, купа справ, тому це, можливо, буде вже в наступному VLOGMAS-і. Будемо це все робити. Можливо, я виглядаю не надто привабливо. Ось, але, напевне, зараз будемо з вами, власне, збирати ось це добро. У мене є ось така ялиночка. Цю я купувала рік тому. Вона, здається, з мелодією, щось таке. Ну, коротше, зараз будемо дивитися. Звісно, як це все може бути без потяга. Ось, і ось така ще ялиночка є. Цю я купувала приблизно 3 роки тому в АТБ. Ось цю купляла 2 роки тому в АТБ, а цю купила рік тому. Ось. Зараз економимо, нічого не купуємо, тому, власне, думаю, що цими трьома атрибутами поки що обійдемося. Ось, і, звісно, гірлянда моя, вона буде також зв'язана. Я ще думаю, яку саме, ось, можливо, пізніше глянемо з вами на Пінтересті. Ось, але точно я її зв'яжу, тому що мені подобається прикрашати такими в'язаними деталями свій простір.
Ось така краса у нас вийшла. На верхній поличці у нас потяг. Бачите, він такий якраз таки канонічний, і вони дуже круто якось гармоніюють між собою ось ці всі атрибути. Ось це все ж таки, скажімо так, ніби одна фірма, знаєте. Ось, і ці чоловічки всі перекликаються між собою. Дуже-дуже все мені подобається, а особливо ось ця штучка, вона заводиться. Що ж, давайте це все відкладемо і поговоримо зараз про ті книги, які я, власне, прочитала і <laughs> читаю. З попередніх відео, з попереднього відео, точніше, з новиночками, я вам показувала ось цю книгу «Діви». Ось, і якось так сталося, що за останній час я дуже мало читаю, і, власне, ця книга якраз таки в мене перейшла з листопада на початок грудня, і я її закінчила ось буквально декілька днів тому. Якраз таки з тих книжечок-новинок ось ця в мене пішла найпершою. Не знаю чому, можливо, тому що вона перша попалася мені під руки, ось я, власне, її взяла. І хочу сказати, що вона крута по наповненню. І найцікавіше, що тут є взагалі, і що я дуже люблю в книгах, це непередбачуваність. Також мене автор здивував тим, що абсолютно не вийшло так, як я собі задумала. Автор сам якось так закручує, що ти думаєш певним чином, а пізніше він це все розкриває, він дає тобі, звісно, якісь намітки, він дає тобі підказки, як думати в правильному напрямку, але, власне, ти сам не доганяєш, тому що тобі здається, що ось, ну на початку ж виходило ось так, ну всередині ось так. Як може бути по-інакшому? Як взагалі може бути інший вихід, скажімо так, я говорю так зовсім завуаліровано, щоб ви не розуміли, тому що тут спойлери грають просто надзвичайно важливу роль. Кінцівка просто треш. Все, що відбувається в цій книзі, в принципі, можна описати таким словом, як треш. Але я хочу сказати, що тут Є певні такі моменти, які можуть бути взагалі неприємними для прочитання. Це, скоріше, все ж таки хорор. Це, скоріше, таке темний такий детектив, я навіть не знаю, як правильно сказати. Ось він такий моторошний, він такий не просто темний, я навіть не знаю, як підібрати слово правильно. Загадковий, містичний, ось щось такого плану. Ось, і, власне, мені книга сподобалась, навіть не дивлячись на те, що тут були досить таки жорстокі поводження як з людиною, так і з твариною. Я старалася це все просто перегортати, я не дочитувала ті моменти до кінця, признаюсь чесно, було таких два моменти. Ось, але, ну, дуже боляче мені читати, я надто люблю тварин, щоб читати щось подібне, і я розумію, що це все ж таки просто книга, ніхто не постраждав. Ось, але те, що на папері, я дуже сприймаю все в своїй фантазії близько, я дуже люблю це все розмальовувати такими фарбами яскравими, якраз таки в своєму уявленні, тому, власне, книжечка тут мене вразила таким певним страхом, я би навіть сказала. Ось, і так як вона зі мною постійно була в дорозі, що, до речі, я замітила вперше, вона в мене трішки побилася, тут і кутики зігнулися, ось тут і корішок трішки. Ну, коротше, я акуратніше ставлюся до книжок, але так як тут я була завжди-завжди в русі, коли був чоловік, ми скрізь десь були, їздили. Ось, і найобідніше, що не для свого часу вільного. Ось, але, власне, це не має значення. Ось тому книжка, ну, знаєте, трішки так потріпалася, і я так тепер подумаю, що краще, напевно, читати десь не дома, а, власне, в електронному форматі, тому що так я більш збережу книгу. В себе залишати її я не знаю, чи буду, тому що все ж таки детективи – це такий жанр, який, ну, не будеш перечитувати, тому що ти знаєш, що тут було. А, власне, по наповненню я не сказала б, що це саме вау, супер класна книга. Я поставила їй четвірку, і я найбільше не люблю саме ось такі моменти, знаєте, коли книга ніби крута, ніби все кльово, все продумано, але все ж таки ось є такий нюансик, який не дає поставити тобі книзі п'ятірку. Кажучи про Агату Крісті, якраз таки в нас знову детективчик. А чому я, власне, взяла цю книгу? Тому що якось так стається, що Агату Крісті я читаю досить часто, якщо ви замітили по моєму прочитаному. І, власне, цю книгу я хотіла, ну, дуже сильно, тому що це вбивство за абеткою, і, звісно, я думаю, що тут анотація взагалі не потрібна. Щось казати про цю книгу також не потрібно. Я якраз таки зараз, будучи в держустановах, яких я просто не вивожу, я їх просто. 46 сторіночок я прочитала і хочу сказати, що це дуже цікаво. Книгу, до речі, я взяла з рук.
Вона, ну, дуже побита, ось якщо ви звернете увагу, вона має ось такі моменти, і я так розумію, що читана вона була неодноразово. Ну, коротше, і ось це мене трішки також... Але книжечка за 100 гривень, тому нехай так і буде, окей. Що ж, власне, тут у нас відбувається? Пуаро у нас отримує загадкову листівку, де він говорить, що в певний час, певною датою буде скоєне вбивство. Але де це відбудеться, яке знаряддя вбивства, який мотив вбивства, звісно ж, власне, чоловік чи жінка, і взагалі нічого не зрозуміло. Єдине, що це буде від абеткаря. Хто такий абеткар? Власне, тут у нас поки що не пояснюється. Просто говориться, що ось так і так буде вбивство. І я такий-то з повагою абеткар. Поки що абсолютно нічого не зрозуміло. Тут у нас зустрічається якраз таки Пуаро, звісно, та його товариш Гастінгс, який зустрічається в декількох романах Агати Крісті. І також, що я хочу сказати, що я замітила таку тенденцію, що дуже важливо читати Агату Крісті якраз таки по хронології. І зараз розповім чому. Хоч в Агати Крісті і досить таки велика бібліографія, ось я навіть собі взяла і в блокнотик виписала просто всі книги, і в мене вийшло це ось так. Ось я собі якраз таки помічаю певні книги, які я прочитала. Я прочитала близько 11, я все забуваю це число, але хай там буде. І я просто замітила, що в певних книгах авторки зустрічаються моменти з попередніх книг. І якраз таки ось тут ми вже зустрічаємо певні спойлери, не те що спойлери, а просто моменти з сюжету. І поки що я не можу сказати, чи вони важливі чи ні, але просто я згадую моменти якраз таки з попередніх книг. І саме тут зараз згадується поки що, здається, на 30-й сторінці, 30 плюс-мінус, згадується книга «Карти на стіл». Саме назви книги немає, але, власне, тут розповідається про те, хто міг бути вбивцею. Ось, я не знаю, якщо ви не читали, в принципі, книгу «Карти на стіл», то ви і не зрозумієте. Або там ще є «Загадка на чотирьох», чи якось так. Ось через те, що я читала саме ці книги в марафоні, все якось трішки переплуталося в мене в голові. Але щоб ви розуміли, якщо ви будете читати цю книгу і ви не читали «Карти на стіл», то ви, в принципі, і не дуже звернете на це увагу. Тому що це просто іде як в діалозі між Пуаро і Гастінгсом. Гастінгсом.
Так. Ось, але просто якщо ви ту книгу читали, то для вас це буде явний знак, що ось та книга згадується в цій. Звісно, якщо ви не надто уважний читач, а я таким являюся, тому що я певні моменти можу просто пропускати між вуха, взагалі між очей. І інколи таке буває, що просто, ну, кричать головні герої про те, що буде так і так, чи, можливо, вони просто в діалозі якось між собою щось, знаєте, обговорюють, а я це до уваги не беру. І я завжди себе за це картаю, тому що я пропускаю досить таки важливі моменти. Але якось так стається, що чи це можливо, тому що я занадто відпочиваю над книгою, над читанням, чи я просто відволікаюся, не можу сказати, але і в той же час я не можу відключити зовнішні фактори для того, щоб просто читати. Тому, власне, якось так виходить. Тому, можливо, якби я не читала карти на стіл, то я б і не звернула увагу ось на цей моментик, але просто знаєте, що таке є. Ось, і, власне, в нас якраз таки відбулося зараз перше вбивство. А ось жіночки, не повірите, яка починається з літери А. І фамілія починається якраз таки на А, міс Ашер. Ось, тому буде цікаво, як це все буде розгортатися. Єдине, що поки що я не дуже розумію, і для мене незвично, що є, знаєте, <laughs> детективи Агати Крісті, які не зациклені, не знаю, як сказати правильно, не сфокусовані на, скажімо так, закритому просторі. Тобто, не, ну, є інші детективи, ніж коли в нас є, скажімо так, якийсь готель і, власне, кількість підозрюваних звужується. Такого немає. Ми зараз в Лондоні, просто в Лондоні, і все. А вбивство відбувається по різній вулиці, по різній частини міста. Ну, ось це поки що для мене не зрозуміло, просто незвично. От і все. Тому будемо читати з вами, не знаю, наскільки швидко я її прочитаю, тому що зараз дуже багато всього навалилося. Але є такий моментик. Ось, і я надію, що мені книга сподобається, тому що, ну, якби не назва, я просто би пройшла і ще не зрозуміло, коли прочитала би наступну книгу Агати Крісті.
People think I'm obsessed with this, but I'm okay with it. I am obsessed with it. And I think this is an obsession that doesn't hurt anyone.
Прекрасно, я тепер собі таке хочу, нащо це взагалі мені отут висвітилось. До речі, це мій Пінтерест. <laughs> Але насправді дуже багато в'язаних штучок, якісь кулінарні штучки. Ось таке різне в'язане я дуже люблю. О, яка гарна фотка.
Ну, коротше, зараз я хочу... О, який крутий лайфхак. Дивіться, який класний котик. Я дуже хочу собі щось схоже зв'язати. Ось, це, до речі, моя доска з в'язаним інтер'єром. Ось, зазвичай тут якісь подушки, ось, і... Потрібно сюди додати ще, звісно, в'язані гірлянди. Такого плану також досить таки прикольно виглядає. Мені, в принципі, подобаються ті... Це щось схоже на лівчик <laughs> в'язаний. Ось типу таких ялиночок, тільки зелених. Дуже воно стильно виглядає і прикольненько. Мені також подобаються ось ці зірочки, тому що вони виглядають правдоподобними. І в них такі, знаєте, гострі кутики, що досить таки важко досягти за допомогою гачка. Ось, і так, це вже літній варіант, ось ближче. Дуже гарно. Ось такі ялиночки я хочу, тільки в вигляді гірлянди. Ось, власне, цей майстер-клас, і також мені подобаються щось ці. Ну, з цим питання, а ось з приводу ялиночок, то, в принципі, можна подумати, тому що вона виглядає досить гармонійно, мило, ось і прикольно. Що ж, я сьогодні старалась багато часу приділяти книзі. Поки що на 91-й сторіночці, і дивлюсь, що відео знову затягується. І для мене це, <laughs> знаєте, природньо, в принципі. Ось, але я думаю, що так як, в принципі, в нас буде не один влогмас, а приблизно три, як я собі намітила. У мене є ось такий, скажімо так, графік. Ось, і я випробовую для себе, в принципі, якраз таки ось такий формат планування, що мені дуже подобається. І, в принципі, я не буду купляти якісь заготовки, просто сама буду ось так графити. Ось, і так прикольно, що ти бачиш повністю весь список відео, якихось заготовок, і, в принципі, те, як відео будуть виходити. Ось тому, в принципі, зараз, опираючись на цей листочок, я можу сказати, що буде приблизно якраз таки 3 влогмаси. Ось, але, можливо, наступні не будуть на такий об'єм. Що ж, напевне, в наступному другому влогмасі ми з вами будемо в'язати певні атрибути, гірлянду, це 100%. Ось, і також я вам вже остаточно розповім про ось цю книжечку. А зараз побіжу її дочитувати. Ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалось це трішечки різдвяне відео, ось трішечки читабельне і трішечки прибиральне. Ось я дуже дякую вам за перегляд, також натискайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись. Ну, з вами була Катя і бажаю вам удачі, миру та любові. До зустрічі в наступних відео.